Як у вас справи? Вибачаюсь, давно не з'являлася, тому що <clears throat> трошечки багато чого в мене в житті з'являється зараз нового, цікавого. Але буду старатися, намагатися виходити щодня. Якщо будуть якісь дні пропускатися, вибачайте, я буду старатися. Сьогодні в нас тема стопи. Я беру додатковий інвентар. У вас може бути під рукою будь-що, тенісний м'ячик. Я взяла те, що в мене є. Тобто паличка, да? М'ячик, у вас може бути що ти. Стопи – це в першу чергу розслаблення. І стопи ще в одну, найпершу чергу, так сказати, з галочкою, це фундамент нашого тіла. Тому я вже повертаюся ще раз до цього класного нашої теми, як сильні стопи, сильні і розслаблені стопи. Дві хвилинки вас багато не займу, так? Почнемо із розслаблення. Кожну ножку по черзі проходимо. Або таким, як у мене штучка, да, якимось, якоюсь паличкою такою класною, масажною, або же м'ячиком тенісним. Все, що завгодно, все, що вам прийде в голову, все, що у вас є вдома. Можна просто бутилку взяти, налити туди води. І масажируємо праву ногу, ліву ногу так само, вперед, назад. Це легкі вправи. Ви можете навіть просто сидіти вдома і масажирувати стопи. Тобто чимось займатися, а стопи масажируються. Угу. Вот. Єсть. Далі, м'ячик наш так само. Ну, я взяла м'який м'яч гімнастичний, да, тут ним можна трошки понадавлювати, да, трошки так на п'яточку так надавили, відпустили, надавили, відпустили. Тобто, в залежності від того, який м'ячик, якої у вас сили. Є тепер так само на носочок. Надавили, відпустили, надавили, відпустили. Знову ж таки, як масаж, всі точки активуємо в наших стопах. Другу ножку так само. П'яточках. Ну, чотири рази буде достатньо. Носочок надавили, відпустили. Нога в будь-якому положенні. Угу. Є, трошки включили всі точечки. Тепер, звичайно, класично, елементарно. Тобто ви це все знаєте, ви це все можете, але я вам про це нагадую, що це дуже важливо і робіть це щодня. Піднімаємося носочки на п'яточки, носочки, п'яточки. Звичайно, спину тримаємо рівно. Ми пам'ятаємо про це завжди, да? Носочок, п'яточка, носочок, п'яточка, носочок, п'яточка. Єсть. Ножки тепер разом і так, носочок, п'яточка, розводимо в сторони. Носочок, п'яточка, розводимо в сторони. Єсть. П'яточка гарненько вжимаємо в пол, відчуваємо кожну точечку дотику до нашого, до нашої стопи, нашого килимка. І назад ідемо. Шагаємо назад, носочок, п'яточка, носочок, тобто піднімаємо носочок, п'яточка, з'єднали разом. І ще така є вправа. По черзі підняли одну п'яточку, другу п'яточку, одну п'яточку, другу п'яточку. Вибирайте для себе, що вам подобається. Босоніж це краще робити, звичайно.
І гарненько прям надавлюємо стопами, кожну точку відчуваємо. Угу. Насолоджуємося цим процесом. Є. І ще один класний вправ. Куча, да? Сьогодні я вам дам декілька. Одна класна, вибирайте собі на заміточку. Будемо ходити туди-сюди, як по Бродвею, да? Колінка в сторону, на внешніх сводах і пішли. По чуть-чуть, по чуть-чуть, як мішки косолапі. Пішли. Пішли вперед, пішли назад, пішли назад. Назад йдемо. І тепер всередину так, хоп. Колінка вместе і внутрішні своди, і внутрішні, і пішли. І вперед, і назад. Єсть. Даю вам ці декілька вправ на заміточку, на щоденне використання. Бажаю, щоб ваші стопи були завжди в формі, тому що стопи – це фундамент нашого тіла, фундамент нашого хребта. Від здоров'я стоп залежить здоров'я нашого хребта, здоров'я наших ніг, а відповідно здоров'я всього нашого тіла.